Ну і парламент підтримав у першому читанні урядовий законопроект про мобілізацію. Про це знову ж таки повідомив нардеп Ярослав Железняк, один з найактивніших таких комунікаторів з боку парламентарів. За його словами, він, як і більшість фракцій «Голос», а також депутати з Європейської солідарності і «Батьківщини», не голосували за документ. Його ухвалили без пропозиції Комітету з нацбезпеки. На цьому теж наголосив парламентар і уточнив, що до 21 лютого буде внесення правок і потім відбудеться друге читання. Тобто, найімовірніше, що законопроект в цілому ухвалять в останній тиждень лютого, а підпишуть десь на початку березня. Тож він має набрати чинності через місяць, відповідно, у квітні, резюмував Железняк. А я зараз про цей законопроект буду спілкуватись з пані Іриною Фріз, народною депутаткою України, членкинею комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки. Якщо, звісно, вона вже є з нами на зв'язку. Пані Ірино, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Доброго вечора, пані Ірино. Отож, не всі голосували за цей законопроект. Фракція «Батьківщини», зокрема, і ЄС, до якої входите і ви, не дали, здається, жодного голосу, якщо я нічого не плутаю. Поясніть, будь ласка, таку позицію.
Дякую дуже. Ну, по-перше, я вважаю, що включення турборежиму, який відбувся в останні декілька днів в парламенті щодо розгляду цього законопроекту, хочу нагадати, що вчора він був включений лише в порядок денний. Сьогодні зранку комітет розглядав його для ухвалення до першого читання. І вже за 15 хвилин після рішення комітету зал дав законопроект в
Так, я перепрошую, пані Ірино, перепрошую, будь ласка, щоб просто довго не затягувати, перебої трішки зі зв'язком. Зараз редактори перенаберуть, тому що питання дійсно, ну, важливе, питання резонансне. Знову ж таки, нагадаю, що і нам пишуть постійно глядачі стосовно цього законопроекту, і пишуть якраз, до речі, так, не, ну, ні, є різні повідомлення, насправді, є повідомлення про те, там, від людей цивільних, які бачать якісь, ну, скажімо, причини для себе в тому, щоб, ну, скажімо, якимось чином відтермінувати те, про що говорять всі, про те, що так, послужити і повоювати доведеться усім, тому що Росія не збирається відступати, як ми це розуміємо. Але так само пишуть і люди, родичі військовослужбовців, зокрема, які, ну, криком вже кричать дійсно про те, що людей треба міняти, що їхніх рідних, багато з яких перебуває не тільки навіть хто від початку повномасштабного вторгнення, а хто ще й є люди, які з 2014 року воюють. Ну і логічно, що в таких умовах обов'язково потрібна ротація. Люди не вічні. І, до речі, нам от писала зараз, поки налагоджують зв'язок з Іриною.
Іриною Фріз, то от написала нам пані Тетяна, каже, ну, а от посилюють мобілізацію, будуть ще більш забирати чоловіків, чим воювати, якщо зброї нема. Ще раз акцентую, тут ну, дуже важливе питання заміни людей. От почуйте, будь ласка, це. Є пані Ірина Фріз з нами на зв'язку? Є. Пані Ірино, перепрошую, але дійсно були проблеми. Продовжуйте, будь ласка. Та, я так зрозумів, що мало було часу для ознайомлення, так? Вчора отримали?
Ні. Часу для ознайомлення було достатньо, але ухвалювати його до першого читання без зауважень комітету було передчасним. Тому комітет мав би можливість більш ретельно з ним ознайомитись для того, щоб викласти свою позицію із зауваженнями навіть до першого читання. Тому що законопроект, який сьогодні в першому читанні ухвалила Верховна Рада, порушує Конституцію, порушує права громадян, містить корупційні ризики, про що в тому числі говорив і Комітет з антикорупційної політики. Тому такий поспіх, цей турборежим до настільки важливого і сенситивного законопроекту, з моєї точки зору, є абсолютно хибним підходом, адже він торкається достатньо великої кількості норм і достатньо великої кількості суб'єктів, які будуть в той чи інший спосіб підлягати відповідальності за цією редакцією.
Пані Ірино, а поясніть, будь ласка, я ну от зараз, можливо, там буду виглядати якимось конспірологом, не хочеться цього, але все ж таки причина того, що, ну, про що ви сказали, так, що не можна так швидко це все робити. Причина в чому? Чому так швидко намагаються зараз проголосувати в першому читанні, в другому, при тому, що законопроект іще сирий? Наскільки його справді хочуть проголосувати? Чи не є тут, скажімо, якоїсь такої, чи не бачите ви причини в тому, що, ну, це ж дійсно непопулярний законопроект, що саме це є причиною от затягування якогось, саме з ухвалення в цілому закону?
Так ви кажете, що немає затягування. Я можу підтвердити вашу точку зору, що дійсно затягування з цією редакцією немає.
Ні.
Більше того, включено турборежим, а це означає, що отримана вказівка парламентом на збирання необхідної кількості голосів під ухвалення цього законопроекту в першому читанні. Далі більше, якщо буде цей турборежим працювати, я з дуже великою прогнозованістю можу сказати, що він буде ухвалений з нормами, які будуть порушувати права громадян. А це є небезпечна ситуація, загрозлива, адже може призвести до несприйняття норм, які хоче запровадити влада в суспільстві.
Я коли говорю про затягування, я мав на увазі якраз, ну, що там, ну, от ви, до прикладу, не голосуєте, так? Не знаю, прийде друге читання, ще знайдуться якісь причини не голосувати, і оце може розтягуватись, розтягуватись, розтягуватись в часі. От я це маю на увазі. От.
Ну, якщо дивитися перед історією взагалі питання мобілізації, то ви бачили, скільки часу воно зайняло. І взагалі, з моєї точки зору, і ми про це з вами говорили в ефірі, виглядає як саботування питання мобілізації і спроби перекласти відповідальності за необхідність мобілізації виключно на військових. Але я хочу наголосити, що питання мобілізації має бути консолідуючим всі ресурси в державі. Питання мобілізації не має впиратися виключно в заходи впливу і в примус до людського ресурсу, тому що людський ресурс, який так званий мобілізаційний ресурс, який є в державі і може бути виявлений завдяки більш жорстким нормам мобілізації, потрібно сформувати в мобілізаційний резерв, який держава зобов'язана підготувати, навчити, забезпечити формою, амуніцією, боєкомплектами, зброєю і продуктами харчування, надати необхідну кількість логістичних маршрутів для того, щоб все це працювало, і для того, щоб мобілізаційний ресурс, резерв тепер вже, міг використовувати Генеральний штаб для здійснення в тому числі і ротацій. В даному випадку немає навіть фінансового обґрунтування від Кабміну щодо готовності держави на забезпечення того мобілізаційного резерву, який за рахунок таких достатньо жорстких норм хоче впровадити влада.
Ну, Ярослава Підласа, якщо я не помиляюсь, сказала про те, що там щось під 730 мільярдів гривень на це все потрібно.
Яких нема.
Їх нема.
Яких нема. Нема в бюджеті на цей рік, в принципі. Тому в який спосіб і навіщо збурювати суспільство жорсткими нормами, які намагаються запровадити, які порушують права громадян, які порушують Конституцію, які містять корупційні ризики, якщо держава не здатна фінансово забезпечити оснастку, підготовку і повне забезпечення цього мобілізаційного резерву.
Тоді, пані Ірино, а як бути в такому випадку, якщо грошей нема? Тобто, ну, ми ж не будемо відправляти людей там голими босими на фронт. Ну, а рішення треба якесь шукати. І коли зараз виноситься на голосування, ну, тобто, добре, там ще там проголосують, не знаю, в кінці лютого, в березні, до того часу гроші десь знайдуться чи як?
Ну, насправді вони не знайдуться. За нашим бюджетним кодексом будь-який перерозподіл бюджетних видатків і доходів може здійснюватися за підсумками півріччя. Так можуть знайдені бути кошти від наших партнерів, які в той чи інший спосіб, я ще під великим питанням, можна буде використовувати, тому що за великим рахунком кошти наших партнерів не можуть використовуватися на Збройні сили України. Ну, тому що є певні обмеження міжнародного права. Але разом з тим я хочу наголосити, що більша частина жорстких мір, які сьогодні намагаються протягнути через цей законопроект, насправді є непотрібною, тому що є чинне законодавство, є адміністративний кодекс, є кримінальний кодекс, за рахунок яких можна використовувати заходи проти ухилянтів, не вдаючись до ухвалення додаткових непопулярних заходів. Це перше. Друге, не може бути закон про мобілізацію продовжувати бути жупелом, не пропонуючи суспільству чітких алгоритмів демобілізації. Цей законопроект не пропонує їх. Більше того, він закладає законодавче шахрайство, яке говорить 36 місяців повної безперервної військової служби, а далі ви можете подати рапорт на звільнення з військової служби. І нібито ви можете бути звільненим, але це нібито покладається на рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, який не обтяжений жодними термінами щодо ухвалення цього рішення. Відповідно, ваша 36-місячна безперервна служба може перетворитися на 72 місяці, на 98 і більше, тому що Ставка може не ухвалювати рішення про те, щоб ви були звільнені з військової служби. Це законодавче шахрайство і маніпуляція, яка є неприпустимою в будь-якому законодавчому акті, а головне, вона є неприпустимою в законодавстві і в законі щодо змін про мобілізацію.
Коротеньке уточнення, пані Ірино. А от взагалом, чому все ж таки було вирішено зупинитись на нормі в 36 місяців? Розглядалося ще 18, я от говорив в ефірі, що там от днями має бути черговий там пікет родичів військовослужбовця, які вимагатимуть там саме 18 місяців. Якщо можна, єдине коротенько, бо ще просто фінальне буде уточнення в мене дуже суттєве.
Дуже коротко, дивіться, я сьогодні підняла під час засідання комітету питання щодо необхідності диференціації щодо цих 36 місяців, тому що 12 навіть місяців в зоні бойових дій – це абсолютно не дорівнює 12 чи навіть 36 місяцям, якщо ми говоримо в зоні, яка не перебуває під бойовими діями. Відповідно, обрахування, облік має мати чіткі критерії. 12 днів в зоні бойових дій має обліковуватися як 1 до 2, а краще 1 до 3 днів. І це тоді про питання справедливості. І тоді родичі, в яких зараз близькі знаходяться вже понад 12 місяців в зоні бойових дій, не будуть виходити на пікети. І тоді, якщо президент говорить про необхідний справедливий законопроект, то він має містити справедливі норми і чіткий зміст. Інакше цей закон є цілковитою маніпуляцією, цілковитим репресивним механізмом, який намагається застосувати влада по відношенню до громадян України.
Тоді, пані Ірино, от мені доводилось сьогодні читати, коли, ну, я прочитав там таблицю голосування, так, і прочитав, що ЄС, зокрема, не голосувала. Доводилось вже читати, що от, мовляв, або от не хочуть люди там, це ж питання нацбезпеки і так далі. Я кажу, це не мої слова, я не хочу на це. Ви пояснили, власне, чому ви не голосували. Але от ну, нам потрібен цей закон, в цьому ж ніхто не сумнівається. А ви кажете, грошей нема і, відповідно, от питання, як тут робити. Бо, ну, справді зараз люди це почують, як будуть відправляти там голими босими їхніх родичів. Закон же ж буде ухвалено? Буде, тому що він потрібен. А гроші?
Дивіться, у нас є діючий закон про мобілізацію, який можна застосовувати і використовувати, але в нас немає алгоритму демобілізації, який би мала за ці 2 роки виробити і запропонувати.
Я не про мобілізацію, я про гроші, пані Ірино. Якщо ви кажете, що грошей немає і їх не буде, то який же сенс тоді ухвалювати будь-який законопроект про мобілізацію, якщо дійсно нема чим забезпечити людей?
Саме це питання я ставила до Міністерства оборони сьогодні під час засідання комітету, і я не отримала відповіді, для чого запроваджувати жорсткі рамки, жорсткі примусові заходи, якщо ми 100% розуміємо плюс-мінус, який мобілізаційний ресурс ми можемо виявити, але ми не розуміємо, який мобілізаційний резерв з цього ми здатні підготувати, тому що в державі на це нема грошей, про це говорив Кабмін.
Трохи в шоці, <laughs> якщо чесно, пані Ірино, але дуже дякую вам за ці акценти, за роз'яснення. Ірина Фріз, народна депутатка Фріз, народна депутатка України, членкиня Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки. Говорили ми про закон про мобілізацію, який сьогодні ухвалили в Верховній Раді, нагадаю, в першому читанні. Але от питання, як це фінансово забезпечити, якщо навіть він буде так, як от короткострокова перспектива, короткострокове бачення оптимальне, так, що його можуть проголосувати там в лютому чи на початку березня.